Позичила $500, і це знищило моє життя. Я була просто в шоці, коли в один день мого чоловіка скоротили на роботі. Зарплати нема, все впало на мої плечі. Діти, продукти, кредити, оренда. Я тоді працювала продавцем у магазині і, звичайно, цих грошей вистачало тільки на саме необхідне. Я ночами крутила в голові одне й те саме питання: де знайти хоч якусь можливість? І якось випадково натрапила на телеграм-канал, де розповідали, як люди запускають бізнес із Китаєм. У цьому каналі усе було детально розказано про те, як знайти товар на платформах типу 1688 чи Taobao, як домовитись із перевізником, як усе доставити і продавати тут дорожче та продати й не прогоріти. Чим більше читала телеграм-канал, тим більше розуміла, що треба пробувати. Позичила $500. Навіть чоловіку нічого не сказала. Замовила з Китаю невелику партію кухонних дрібниць, створила простеньку сторінку в Інстаграм, запустила рекламу. Я ніколи не забуду, як прийшло перше повідомлення. «Доброго дня, хочу замовити». Я сиділа і дивилась на цей екран, і це було як ковток свіжого повітря. З того дня все змінилося. Тепер ми разом з чоловіком працюємо над нашим магазином. Він допомагає з доставкою й упаковкою, я веду сторінку і спілкуюсь із клієнтами. Ми змогли витягнути нашу сім'ю. І тепер я точно знаю, що вихід є завжди. Посилання на телеграм-канал залишила в шапці профілю.